Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Продовжується тиждень масляної. І я гадаю, за цей час ви вже багато бачили в інтернеті і забутих рецептів млинців, і якихось нових млинців. Але я впевнена, що ви не бачили одного. Це торт із млинців. Звичайно, це не є класичний торт, але всі, хто його куштував, вони просто були в захваті, що він ніжний. Ну, те, що він смачненький, це само собою. Е, хтось каже, М, це ж треба приготувати дітям. І а, коли не хочеться готувати такий великий торт, можна ще такий приготувати. Тож, запрошую вас до перегляду і сподіваюсь, це відео стане вам у нагоді. Весь рецепт, як то кажуть, на око. Для приготування тіста нам потрібне кисле молоко. Тут у мене пачка кефіру чотириста грамова, два з половиною відсотки жирності. Мені ще знадобиться два яйця, олія, ну тобто будь-який жир. Я олію не буду додавати, у мене є м'який маргарин, я просто зачерпнула таких дві столових ложки, такі з гіркою, виклала в тарілку і вже розтопила. Розпушувач і ванільний цукор. Можна додавати соду, можна додавати інші розпушувачі. Кожен буде давати просто свою іншу структуру тіста, але всі вони будуть, як то кажуть, такі, як потрібно, пухкенькі, все. Цукру зараз побачимо, скільки насипемо. Я думаю, що це буде четверта частина стакана. І борошно я скажу, скільки піде. Чому ви тут бачите молоко? Бо тортик буде перемазуватися заварним кремом. Для нього нам знадобиться два яйця, пів літри молока, ванільний цукор, дві столові ложки борошна і один стакан цукру. Ну, все розберемося по ходу. Приступаємо до тіста. Вбиваю два яйця. Яйця в мене миті, тому я так їх, би сказати, відразу без попередньої обробки вбиваю тісто. Розіб'ю яйця спочатку з кислим молоком. Звісно, ви мені можете заперечити, що яйця потрібно розбивати з цукром, але повірте, великої різниці в цьому рецепті тут не буде. Оця мірка у мене пів стакана. Бачите, вона абсолютно не повна, тобто є половина, половина стакана. Чверть сюди кладу. Так, додаємо ванільний цукор, розпушувач.
Ну, я думаю, що господині вже здогадалися, що це абсолютно звичайне тісто, як на оладки ми робимо, або і на тоненькі млинці, тоненькі млинці на кислому молоці також замішуються, є і такий різновид. От, але це буде середнє між тоненькими млинцями і оладками. Ну, я маю на увазі консистенція самого тіста. Ми їх будемо смажити таки чуть грубші, ніж оладки на, ніж млинці на налісники. Так, спочатку додаю борошно. Це у мене мірка стакан. Стакан борошна. Так, зараз додамо маргарин і буде видно, чи вистачить нам вже борошна, чи не вистачить. Як на мене, то це такий дуже зручний рецепт тортика, якщо тобі хочеться чогось солоденького, от, і саме, щоб там у вигляді торта це було. Дивіться, інгредієнтів іде мало, роботи з ним я би також не сказала, що надто, надто багато. Все дуже просто. А тим більше зараз іде масляна, якщо ви якимось чином відзначаєте цей, <clears throat> цей тиждень, би сказати, сиропусний <laughs> тиждень перед Великим постом і вживаєте млинці, то цей рецепт саме для вас. Я думаю, що мені вже вистачить. Я зараз візьму черпак, яким я буду викладати, і покажу вам, яка консистенція вийшла. Дивіться, на тоненькій млинці воно загусте, на оладки, я би сказала, це зарідке тісто. Все, хай поки що е, постоїть, тим часом ми займемось е, заварним кремом. Для приготування крему я беру пів літри молока, ставлю на плиту, підігрію. Не до закипання, просто злегка підігріти молоко. Два яйця збиваємо з цукром, стакан цукру. Сюди додали ванільний цукор. В тісті є ванільний цукор, ну і, звісно, вже сюди додали. Ви можете додавати будь-який аромат, який вам сподобається, що в тісто, що в крем. Так, я трошечки пошумлю, бо і миска металева, і вінчик також металевий. Додаємо стакан цукру. Раз і два. Це мірки по пів стакана.
Як бачите, яйця трошки так побіліли, розбиті добре. Беру наше молоко з плити. Додаю трошки, як то кажуть, на око, трошки молока сюди. Те молоко поставила знову на вогонь. Розмішуємо ретельно і додамо зараз борошно. Дві столові ложки. Ну, грудочок з борошном немає, тому переходимо до плити, зараз там заваримо крем і вже будемо смажити млинці. Молоко у нас на розігріві, воно ще не гаряче. Я ще раз розмішаю нашу суміш, як би сказати, підіб'ю ще раз. І тоненькою цівкою тут помішую, тут цю масу додаю. Так, було погано видно. Ось так. Крем зараз завариться швидко. Пательню для млинців я вже поставила на розігрів, воно так довше. Час від часу так от помішуємо, щоб маса не почала приставати до дна і вся рівномірно заварилась. Крем у нас ще не заварився, але вже нагрілась пательня. Я вже хотіла викладати млинець, але дивіться, консистенція тіста вже збільшилась. Так, як то кажуть, трошки забагато збільшилась. Я беру просто трошки молока зараз і розведу. От і все. Ви також дивіться, доводьте до тої консистенції, яка вам буде зручна для випікання. О, тут у нас вже йде процес. Поки на трошки вимкну ту пательню, бо це вже лишати не можна. Бо вже так інтенсивно заварюється. О, бачите, вже так пухкають такі вулканчики. Все. Крем більше варити не потрібно. Так, це вимикаю. Переливаю крем в іншу ємність. О, бачите, навіть трошки вже почало до дна приставати. Ну, дуже швидко хапається.
Ну, це нічого. Накриваю плівкою в контакт харчовою і виношу в холодне місце. У мене це зараз веранда. В контакт це значить плівка повинна лягати на сам крем. Інакше в неї буде зверху плівочка утвориться у крему. А нам це не потрібно. Все, виношу вихолодати. Так, переставила пательню, ближче доставати буде. На перший змазую олією, далі буде видно. От. Тісто таке густеньке, але намагаємося так, все-таки більш рівніше його розподілити по пательні. Такі дірочки утворюються зверху, як бачите. Для заварного крему, я гадаю, саме те. Крем так попроникає в ці дірочки, все разом з собою так і з'єднає, і просочить. Можете на солодкому молоці робити це тісто. При додаванні розпушувача, ну от для соди то потрібна кислота, а при додаванні розпушувача і на солодкому можна робити. Опа! Ну так скажемо, трошки з натяжкою перевернувся він, цей перший. Так що поки що так і будемо кожен, кожен раз змазувати олією, бо олії в самому тісті немає, ну, але присутній маргарин, тобто жири в тісті є. Не вистачило, можна завжди ще додати тіста. Ми ж самі собі господині на своїй кухні, правда? Ну, і, скажімо так, і так далі, і так далі. Випікаємо всі млинці. Ось він такий на цій стороні виходить.
Випечу всі млинці, скажу вам, яка кількість їх вийшла. І, сподіваюсь, до того часу вже вихолоне наш крем. Але млинці також повинні бути всі холодні, тобто не з не гарячими. Бо, ну, буде розтікатися крем більше, ніж нам потрібно. І, ну, таке собі буде. Наші млинці повністю вистигнули. От я знизу <laughs> просто на про всяк випадок трогаю. Е, крем також вистигнув. Дивіться, знімаємо плівочку. Нічого тут у нас не прилипло до неї. Все дуже гарненько. І починаємо збирати наш тортик. Е, я сказала вас, <laughs> я вам сказала, що я скажу, скільки у нас вийшло таких млинців. Я вам скажу, щось рахувала, рахувала, а потім, поки ходила, поки вони стигнули, я вже і забула, чи їх десять, чи одинадцять, ну, зараз побачимо. Але в одному вам мушу зізнатись, що я один з'їла. Я його, коли перевертала, розірвала і відклала вже в сторону, хоча його так само можна було е, покласти тут от всередину і от замажеться кремом, і нічого не буде. Але я хотіла скуштувати, чи добре по цукру, добре по всьому. Я вам скажу, це просто. Це така ніжність. І дивіться, заварний крем, він також дуже ніжний. Вони дуже добре один до другого будуть пасувати. По цукру там все добре, я би нічого не додавала і, і, і не віднімала. То не більше, не менше, все як повинно бути. Так, два. А млинець, ну, просто в роті тане. Ну і так до самого верху перемазуємо. І так, домазую вже верхній млинець. Їх все-таки десять, одинадцятого я з'їла. Стільки от буквально крему у нас лишилось. Я не буду його додавати. Хіба що тут десь трошки, де мені мало. Тому що, як бачите, воно так розпливається, хоч все і холодне. Зараз ми краєчки вирівняємо. Ну, якби був одинадцятий млинець, то якраз би ще зверху і цей крем був би. То, можливо, лишився би. Так, беру просто лопаточкою і так вирівнюю. Звісно, що це не класичний торт, щоб він був з такими там прям рівними краями. От, щоб вже вам так стояв, як бісквітний, скажімо. Але своя цікавинка і в такому торті є. Ну, я його зараз от зроблю.
Скуштувати поки що не можна буде і показати вам в розрізі. Я його поставлю в холодильник. Коли він застигне, вже от все разом так з'єднається, я вам покажу, який він в розрізі. От. Прикрасити можна або тертим шоколадом, ну, будь-чим. У мене кокосова стружка, якраз її так небагато, мені її вистачить присипати зверху тортика. Кокос також дасть він таку ще ніжність, бо я отак вагалась між шоколадом і кокосовою стружкою. Шоколад він все-таки дасть гірчинку, а я її не хочу, бо млинець сам дуже ніжний, крем також ніжний, і вже такої гірчинки не хочу. Ну, а ви вже дивіться, як там у вас буде виходити. Можна ж і не прикрашати, і так залишити. Так, ну, тут вже лишається, вже так і висиплю. Трошки забагато, але зараз серветочкою тільки підчищу края і ставлю в холодильник. Далі зустрінемося з вами на дегустації. Наш тортик постояв в холодильнику чотири години. От, він може стояти і до наступного дня, ну але ж пора вже скуштувати, правда? Ну, нарізається дуже м'яко. Зараз побачимо, що у нас там всередині. А всередині у нас ось такі шари. Зараз я покажу ближче. Нарізається, ну, відрізається вилочкою дуже м'яко, тому що, як я вже казала, млинці ніжні, заварний крем ще ніжніший, то чому він не повинен бути смачним? Я рахую, це відмінна альтернатива класичним тортам. Отож, закликаю вас спробувати. Я думаю, ви не залишитесь байдужими до цього тортика. І двері холодильничка будуть тільки хлоп, хлоп і хлоп. <laughs> Ну що ж, дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. До побачення!